Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza. Філософсько-аналітичне психологічне таро. На Варшаву, на Вільнюс чи на Київ. Так я назвала цей розклад. Група вагнерів. Все ж таки прибувають вагнерівці і прибувають. Це показували і попередні розклади. Все-таки якийсь похід готується, фінансується. Давайте побачимо. Все ж таки, куди зло хоче рухатись далі, яку провокацію готують, в якій країні. Знаєте, ми теж не вірили в широкомасштабний наступ на Україну, але так як зараз розвивається по сценарію, нагадує 2 роки напередодні цієї повномасштабної війни. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, хто не підписаний. Я регулярно роздивляюся нагальні питання на картах Таро. Таро як інструмент. Я взагалі працюю з потоку. Інформація мені йде з потоку. Карти допомагають просто систематизувати отриману інформацію. Ну, а також філософія, аналітика і психологія. Отже, на Варшаву я кажу умовно. Тобто на Польщу, в Литву, яка нас приймала на саміті, так, у Вільнюсі, це теж може бути як помста, чи все-таки на Київ. Куди збираються вагнерівці? На Варшаву. Ну, зразу кажуть, фейк. От те, що вони говорять, це фейк. Це як хочуть відвести увагу. Залякати. Взагалі є це залякування. Так Україна в мене завжди випадає. <clears throat> Кажуть так, що якщо і буде рух, то основа четвірка мечів, це кажуть, коли готові зупинити цей рух. Нещодавне минуле. Це українські карти, в принципі, випадають, але коли ми дивимося Польщу, отак в мене випадає ЗСУ, і так Україна мирна. Якщо ми дивимося Польщу, це можна перекладати як Збройні сили Польщі, А я дивилася перед цим розклади, кажуть, що Польща укріплюється. А це мирна історія. І там теж випадала четвірка пентаклів, що Польща сидить більш-менш захищено. Четвірка мечів, ну, знаєте, це ще така карта зібраності, медитації, зупинки. Я не можу сказати, що Польща зовсім несерйозно до цього ставиться. Але основа карти – ілюзія, ще зрозуміти, чия ілюзія. Ну добре, давайте глянемо найближчий час. Для Польщі у мене випадав буквально карта переможця. Вона випадала на цій стороні. Що все одно, якщо і піде ця історія, вона буде подолана, вона буде швидко переможена. Як Польща. Теж відлюдник випадав на Польщу за закритими, за зачиненими дверима. Там якби готується, можливо, супротив. Ну так, четвірка жезлів – це карта спокою, впевненості, захищеності території. Як простір. Королева мечів абсолютно йде повтор з попереднім розкладом на Польщу. Вона озброюється. Тобто, щоб захистити мирну свою територію, Польща озброєна і вона готова до відсічі. Готова, я та сказала. Дев'ятка мечів. Вона розуміє, що, можливо, їй самій би сил не вистачило. Тут іде розмова з союзниками. Ну, з тим же НАТО, напевно. Так, надії, сподівання. Надії, сподівання. Надії, сподівання і страхи. Вони серйозно сприймають, що може щось прилетіти. Дуже серйозно. Немає легковажності. Карта прильоту – це коли рушиться, можливо, і ілюзії, і спокій. Але є четвірка пентаклів і трійка пентаклів. Це план, четвірка пентаклів. Це можуть бути і бомбосховища, а взагалі, зверніть увагу, на Польщу випадає четвірка мечів, четвірка пентаклів, четвірка жезлів. Це карта все ж таки більш-менш стабільності. Оця башня, ну, башня випала на позиції надії, сподівання, страхи. Ну, тобто я не можу сказати, що так Польща легковажить. Ну, вона думає про те, як це попередити. Так, результат. Ох, не подобається мені, як розвивається поранене серце. Провокація може бути. Провокація може бути <clears throat> на Польщу, якесь поранене серце може бути. Але, значить, з хорошого, що зустрічає зразу супротив, оце як ППО, а це удар у відповідь. І двійка жезлів так. А потім кажуть, що ця ситуація може дуже швидко відійти. В просторі взагалі загроза така є. Не можу сказати, що от прям спокійно-приспокійно. Вільнюс. Литва.
Яка тут історія? Теж десь такі налякані. Це <clears throat> також засоби ППО, і коли ми на варті пильнуємо і день, і ніч. Теж розглядаю такий варіант. Карта Сонце, помірність, вісім пентаклів, поранене серце, карта кардинальних перемін, двійка мечів, що йде з простору. Дев'ятка мечів випала так само на Польщу, пам'ятаєте, тільки там королева мечів була. <clears throat> І теж там випала трійка кубків, тут трійка пентаклів. Повтор ситуації той, що все вони розглядають. І Литва розглядає, можливо, прильоти, якісь переміни. Тобто переміна в настроях, переміна в тому, що як ніби всі зав'язуються в цю історію. Поранене серце, це кажуть те, що їх, може, це лякає ця історія. Хоча є сонце, хоча є помірність і захист неба. І я кажу, там ніхто не сидить, склавши руки. Вісім пентаклів – це коли я кую щодня якийсь план. Двійка мечів, я дам опір маніпуляціям мага. Так, надії, сподівання. Надії, сподівання, що може пронесе абсолютний повтор, який на Польщу йде. Карта башня пішла. Можуть гательнути і на Литву, між іншим. Таке може бути в сценарії. Сонце може бути як спалах. Результат. Ну, тут я кажу про гательнути, а ми ж дивимося, чи наступ вагнерівців. Розглядається оце вибір між країнами. Отак в мене завжди випадає Європа. Отак як наступ. Цікава історія, і вчора мені показували, вчора, коли я дивилася Вагнер, іде, ну... Якщо порівнювати Польщу і Литву, як на мене, більш загроза Литва. Чомусь так. Оця карта, сім кубків, може говорити про фейки і ілюзію, що ми створюємо ілюзію, і ми говоримо про Польщу, а гахнути можемо зовсім в іншому місці. Але і Литва, і Польща готуються до такого сценарію. Тобто там укріплюється.
Башня може бути або прильот поодинокий, або коли рушаться ілюзії спокою. І вони можуть прильот такий зробити, щоб налякати, щоб порушити цю історію, ілюзію спокою. Що типу, ви думаєте, ви під ядерною парасолькою НАТО? Можуть налякати, можуть. Польщі відомстити за те, що вона так допомагає Україні, приймає українців і взагалі допомагає Україні. Ну і Литва. Це ж наші союзники найближчі. <clears throat> Як правило, нарцис, психопат, маньяк завжди, навіть якщо дивитися фільми, він мстить найближчому оточенню, близьким. Ну і подивимося Київ. Хоча вчора дивилася, подивимося, група вагнерівців. Якось в мене так перейшло, знаєте, карти просто я питаю за вагнерівців, а вони мені показують ширше. Навіть не про наступ, а що може щось летіти з неба. Ну, так у мене завжди, щоб я не дивилася. Це ж ми узко, знаєте, ми ж запитуємо те, як ми бачимо, а простір, він видає якусь іншу інформацію часто, ту, яку ми не знаємо. В цьому сенсі ніколи не забуду цей розклад яскравий, коли Резнікова мали типу змістити і ходив такий поголос, що поставлять на його місце Буданова. Я зробила розклад, не поспішаючи, у себе на каналі. Я дивилася Буданова і Резнікова. І мені показали, що ні, Буданов ніякого немає підвищення, що він далі на своєму місці маслає і от працює там, на тому місці, де він є. А Резніков показали імператор, імператор, поїздки, домовленості, яскраве таке майбутнє. І я казала, або його підвищать і переведуть на іншу посаду, але я не бачу, щоб от у нього зміни були. Да? Але потім все-таки от казали, і пішла на програму People Life. От чому зараз, я говорю, зупинка зі всіма цими інтерв'ю. Там треба швидко дати відповідь, ліміт по часу, не можеш навіть подумати, встигнути. І там було запитання, чи є намісник для Резнікова, чи вже є? І в мене випадає імператор. Я кажу, так, є. Ну, типу, він хороший, він йому рівний. Але вийшло так, що намісник Резнікова випав сам Резніков. Слово «хороший» в лапки беріть. Не хороший, хороший, а мається на увазі рівний йому. Розумієте? І от як вийшло. А мені потім кажуть, іде намісник. А карти показали, а він і є намісник. І це не те, що я викручуюсь, я аналізую. Бо у мене на каналі показали, що не буде він зміщений. От так от. Дивимося Україну.
Імператриця, сонце, поранене серце по Вагнеру. На трьох різних колодах, зверніть увагу, випала карта «Сім кубків». Це фейк, морок, наводить морок, маніпулює. А він може зробити щось таке, що ми не сподіваємося. Іде якась многоходовка. Що мені не сподобалось на Україну? Випав імператор, імператриця. Як правило, це у мене російські карти. Тут поранене серце. Чи Вагнер? В планах є, основа є поранити. Вектор на Україну такий іде. Тут більше спалахи, тут більше кидання якоїсь зброї. Надії, сподівання наші. У нас надії, сподівання на себе. Це ми, Україна військова, виготовлення зброї, <clears throat> ППО. Захищатись треба по повній. І тут говорять надіятися на себе. По результату, чи підуть вони на нас? Ні, обнулиться ця історія. Значить, дивіться. Значить, дивіться, зависає і вчора, ну, але карти працюють, вчора дивилася, київський і харківський напрямок зависає, як щось змінюється. Тобто зараз, по суті, вони можуть і планувати. Таке враження, що у них ще вибір. Вони стягують, стягують війська, а потім по результату, що там буде у них, туди вони можуть і кинути, і рушити. Таке враження, що ще в них не те, що план в розробці, в них є план А, Б, С. Значить, я по ітогу бачу, що вагнерівці не рушають на Київ, обнулюється ситуація. Вони єдине, що продовжують гатити по Україні. Тому що і жертви, і все тут, бачите, як прибирає, зависає цей похід. Просто повітряні тривоги, але карта мир. Карта мир. Від світу отримуємо якусь підтримку колосальну по зброї, по ресурсам.
Для мене випав найтривожніший щодо наступу, як не дивно, Литва. Але я ще буду передивлятись. Я кажу, ще план зріє, але в полі зору у них три країни. І зверніть увагу, на трьох різних колодах були повтори сімка кубків, сімка кубків, сімка кубків. Ми потякаємо, ми говоримо, ми даємо інформацію, ми залякуємо всіх. Ми всіх смикаємо за ниточки, щоб всі були в напрузі. Польща більш як ніби захищена, така стабільна, але теж готується вона там, і прильот може якийсь бути, чи щось таке, не знаю, якийсь удар може бути. Литва під таким ударом. Ну, Україна, вагнерівці ні, вони туди не рушать. Ні. Там більше про прильоти. Отакий був розклад. Нагадую, любі мої, що ми продовжуємо збирати на дрон для 47-ї бригади. 20 гривень, 30 гривень, 50 гривень. Хто скільки може. Це буде подяка за мою роботу. Добре? Отак домовимось. Не мені на каву, а хлопцю на дрон. Бо він нас захищає. Як кожен хлопець, розумієте, хто зараз воює. Це наші сини, це наші батьки, це наші янголи-охоронці. Будь ласочка, за мою роботу подякуйте цьому хлопцю. Всі реквізити в першому коментарі і в описі під відео. Дякую за вашу увагу. Підписуйтесь, будь ласка, коментуйте, ставте вподобайки. Оце для мене буде подяка. А для хлопця 20, 30, 50, 100 гривень. Хто скільки може для нашої перемоги. Дякую за увагу. До зустрічі!